Який обсяг бюджету розвитку і основні суми коштів, куди планується спрямувати? Значить, дійсно, Черкаська міська рада на сесії четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року ухвалила програму соціально-економічного розвитку міста. Це один з основних документів, фінансових документів міста, в якому викладені постатейно капітальні видатки нашого бюджету. Якщо казати про загальні цифри, то загальний обсяг програми соціально-економічного розвитку становить один мільярд сто тридцять два мільйона гривень. От, це найбільший бюджет розвитку за, ну, за всі часи існування Черкаської міської ради. Завдяки чому вдалося його наповнити, завдяки чому його планується наповнити, це поки що планові показники. Дійсно, великі, велику суму коштів планується залучити від продажу землі, тому що я думаю, що завдяки злагодженій роботі і, і, і чітко поставленим задачам міським головою було в дві тисячі двадцять четвертому році відпрацьовано систему прозорих аукціонів землі. У нас є досить шикарні результати, я вважаю, коли певні земельні ділянки продавались більше ніж тридцять мільйонів гривень. От, і е, ми віримо в те, що е, надходження від продажу землі в дві тисячі двадцять п'ятому році е, будуть більше двохсот мільйонів гривень. Тому що це досить перспективні земельні ділянки, є, є попит на ці земельні ділянки, є велика конкуренція, до дванадцять-вісімнадцять учасників заявляється на один лот, і ну, торги відбуваються досить жваво, з, буває в десятки разів збільшенням стартової ціни лоту. Тому ми запланували надходження більше двохсот мільйонів від продажу землі, також більше ста мільйонів заплановані надходження від продажу майна комунальної власності, тому що я вважаю, що все майно, яке використовується неефективно, яке не використовується безпосередньо на виконання функції Черкаської міської ради, повинно бути реалізовано і цим наповнено бюджети і кошти використані для, на благо громади. Серед найбільших видатків Черкаської міської ради є наступні напрямки. Це, якщо казати по департаментам, так, так буде, я думаю, більш зрозуміло нашим глядачам. Департамент освіти – це близько двохсот мільйонів, департамент охорони здоров'я – це теж близько двохсот мільйонів, департамент соціальної політики – шістдесят мільйонів, департамент житлово-комунального комплексу – шістдесят три мільйона, департамент економіки і розвитку – це сто двадцять сім мільйонів. Це зразу поясню, тому що, напевно, будуть питання, чому така велика сума. Це здебільшого поповнення статутного капіталу наших комунальних підприємств. Я до цього ще обов'язково повернусь стосовно е, тої кризової ситуації, яка сталася на наших комунальних підприємствах на Черкаси водоканал. Є проблеми і на теплокомуненерго в зв'язку з е, відсутністю фінансування зовнішніх джерел. Тому ми, як засновники цих комунальних підприємств, які є, гарантують е, в, в наших оселях отримання комунальних благ, водопостачання, водовідведення. От, ми повинні забезпечити їх повним фінансуванням. Це близько, значить, департамент економіки і розвитку, це близько ста двадцяти семи мільйонів. Значить, я хочу зосередити увагу глядачів, тому що найбільше, я думаю, питання буде, скільки ж виділено коштів на підтримку обороноздатності країни, на підтримку Збройних сил України. В цьому бюджеті передбачені рекордні кошти, це близько триста двадцять мільйонів гривень, які безпосередньо через субвенції будуть надані у вигляді грошових коштів, або ж буде придбане у відповідності до запитів наших військових відповідне військове обладнання.
триста двадцять мільйонів минулого року, скільки це було?
В минулому році було близько трьохсот мільйонів.
Угу, тобто все-таки цього.
По факту, по факту цього року заплановано більше, і я думаю, що по мірі виконання бюджету ми ще будемо перерозподіляти кошти, ми будемо бачити, що можливо виконати, що неможливо, але максимально стоїть задача перед всіма керівниками департаментів, перед всіма виконавчими органами з боку міського голови, це забезпечити на сто відсотків потреби і запити наших силових структур Збройних сил України.
Серед департаментів найбільше отримає департамент освіти, правильно?
Освіти і охорони здоров'я, так. Ну, я вам хочу сказати, що департамент освіти, він має в своїй структурі більше ста закладів. Це, якщо я не помиляюсь, тридцять з хвостиком шкіл, п'ятдесят чимось дитячих садочків, це мистецькі школи, це спортивні ДЮСШ і М С К Дніпро. Тобто це плановий показник, тому що в них найбільше, найбільше коло діяльності, найбільше зосереджено об'єктів, на які можна фінансувати. Ми знаємо, що є задача забезпечити всі заклади освіти бомбосховищами. І одним з пріоритетів, які для себе в роботі ставить департамент освіти, це забезпечення всіх закладів освіти бомбосховищами. Ми знаємо, що в нас є проблема з басейном, який на реконструкції на центральному стадіоні. Ці кошти теж передбачені. Ми плануємо в цьому році все ж таки закінчити реконструкцію басейну, і діти зможуть вже використовувати його у відповідності.
Роботи, бачу, заплановано багато на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Роботи заплановано багато, але ж є і в, і в дві тисячі двадцять четвертому році, і прогнозовано в дві тисячі двадцять п'ятому році в зв'язку з відтоком кваліфікованих кадрів, в зв'язку з мобілізацією робітників є проблема з виконанням. Тому я ще раз кажу, що це є планові показники, бюджет буде переглядатись, бюджет – це живий організм, завжди треба дивитися відповідність надходжень, відповідність видатків, і вже будемо коригувати, виходячи з фактичних показників досягнення.
Чудово.